Які приймають участь в, в такій от волонтерській діяльності, да, коли треба там залучати підприємства, наприклад, а підприємства там по виготовленню, ну, певних засобів безпеки для військових, оптика та ж сама, да, одяг, взуття, ліки, ну і багато іншого. І це вже може бути в інших країнах. Да? Це, це, це тре-, певний ланцюг, теж який складається з дуже активних, відповідальних людей, які дуже багато часу свого життя приділяють всьому цьому, беруть на себе відповідальність, система логістики і тому подібне. Да, що як ми можемо цим людям допомогти? Ми їм допомагаємо чи ні, якщо ми не можемо самі напряму долучитися, не просто скинути якісь кошти якомусь відомому популісту, а от у вас є в вашому районі, в, в, в вашому, може, дворі люди, які сьогодні воюють, да, в якій бригаді вони воюють, в якому батальйоні, в якій роті. От ви напряму можете з ними зв'язуватись, з'ясовувати, які в них потреби, і от таким чином долучатися. Да, це кожен має робити сьогодні. Він має собі розуміти, що якщо я зараз працюю в якомусь колективі, а зараз прилітає ракета, да, падає бомба, в нас багато поранених, що я буду робити в цьому випадку, що я можу зробити? Якщо я не маю знань з цієї, ну, до врачебної, да, до лікарняної допомоги, оця перша допомога в перші хвилини, ми маємо сьогодні всі це знати, просто, просто круглими днями, ночами це вивчати, один одному показувати. В нас в кожного має бути аптечка, чи є в нас в автівках такі аптечки. Ми виїжджаємо в людні місця з вами, ми буваємо на великих дорогах, на трасах, да, які мости, да, це, це буде наступна ем, сфера, да, як сказати, ем, куди буде далі ворог, да, бере зараз на приціл, ем, це руйнування, знову ж таки, залізниці, мостів, да, всієї цієї інфраструктури логістичної. А, там, ну і тому подібне, що ми можемо зробити? Да? Ті, які можуть воювати, які тримати зброю, да, вони, ну, вони не будуть за вами ходити. От, ми знаємо, ми самі це робимо, вмовляємо, давайте збиратися, давайте ми вам привеземо досвідчених бійців, давайте вивчати медицину, а, ну, цю першу, да, медицину, там, зупинка критичної кровотечі хоча б. Ну, от, а за нами мають ходити, за тими людьми, які мають цей досвід, да, за, за може, комісованих, да, зараз буде багато, але досвідчених вже воїнів. І ви маєте за ними ходити, вмовляти їх, розповідати правду, що відбувається на полі бою, що відбувається в нас в Збройних силах, як, які забезпечення, да, що, що ми маємо, на якому рівні ми маємо піднімати ці питання, в кого що вимагати, створювати громадські, знову ж таки, певні організації, там, юридичний захист теж має бути. Да? Тобто зараз дуже багато цих правозахисників, які піднімають питання саме пов'язані з порушенням наших прав, прав військових, прав громадян і купа-купа всього іншого. Да? Тобто це буде ми з вами, от коли ми переможемо, перемога буде обов'язкова, тільки коли, якою ціною, да, питання, і коли ми зможемо прибрати колаборантів, да, коли ми зможемо об'єднатися, коли ми станемо грамотними, вольовими з вами, да? Але якщо ми цього не встигнемо зробити, ну, ну, ми з вами опинимось в дуже трагічній ситуації, бо ми не знаємо навіть, які закони зараз, які приймаються. От. Нам про це не завжди розповідають, а нам це не цікаво, ми цим не цікавимося, ну і тому подібне. Да? А, а оце все соціально, цей пласт, да, який ми маємо з вами сьогодні контролювати, взявши активну участь, хто як може, але треба розуміти, що це треба робити. Коли ми розуміємо, що треба робити, да, з'являються навколо певні люди, які можуть допомогти, з'являється розуміння, з'являється воля. І, повірте, набагато легше пережити оці важкі, страшні часи, які ще попереду. Це, це, це дійсно початок. От, е, бо якщо ми не об'єднаємося, коли ми не будемо вмикати з вами знання, там, розум, у нас не буде волі. Якщо в нас не буде волі, ну, ми будемо, звісно, знищеними в певній мірі. От. Ну і військова галузь, да, ві, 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 скажімо, військова проблематика, яка б мала дуже активно обговорюватись на цих марафонах, да, це обов'язково треба обговорювати сильні боки, слабкі боки. Чому ні? Знову ж таки, ворогу плювати на нас. В них розвідка працює на найвищому нашому політичному рівні. В них стільки інформації, ну, <laughs> що, ну, повірте, ну, ми нашим з вами обговоренням вам, їм нічого нового не відкриємо. От. А в них все добре виходить з їхньою розвідкою, з їхньою агентурою. От. А от те, що ми з вами ні черта не знаємо, не хочемо знати, да, це, це саме тому їхня агентура дуже вдало працює сьогодні. От, ем, Ми маємо з вами, звісно, обговорювати досягнення нашої армії, фантастичні досягнення, про які сьогодні Пентагон каже. Якщо генерали Пентагону кажуть, що українські військові, вони швидко, дуже швидко навчаються, і вони воюють креативно. Це і кажуть, що ну, такого не відмічається більше ніде. І тому нам довіряють найкращу зброю в світі. І тому в нас наші перемоги відбуваються за межами, інколи, знову ж таки, якогось там научного теоретичного пояснення. І це ми маємо цінувати. Це не просто чекати результату, сподіватися сидіти, що Збройні сили України переможуть. Поставили там смайлик, поставили галочку лайк, поставили свічечку, какую-то молитву, і от я за Збройні сили України, як кльово. Ні. Ми маємо розуміти, що саме, тому що ми завтра будемо в складі Збройних сил України. Герої закінчуються, на жаль. І біля сімдесяти відсотків бригад, вони фізично більше не існують. Вони загинули. І вони сьогодні на цвинтарях, або в полоні, або в полях не зібрані. І нам треба з вами долучатися до війська. І долучатися не зі страхом, і не за те, що я бухаю десь в якомусь там барі півасік, да, і я боюсь, бо мене заберуть, що я сьогодні бухаю. Ні. Військо не має складатися з цього непотребу, який бухає під час того, коли брати і сестри гинуть. Це зброд. Ну, його можна пускати пішки, розмінувати поля свої. На більше воно не придатне, воно може навіть і окоп не вириє. От. А ми кажемо про свідомо повноцінних, да, якщо ми себе будемо усвідомлювати повноцінними чоловіками, повноцінними жінками, які мають допомагати своїм повноцінним чоловікам, які мають сьогодні боронити землю. Звісно, не підуть всі, не мають всі брати там зброю, хоча невідомо, може бути такі часи. Ти сьогодні сидиш в офісі, ти сьогодні працюєш на полі, ти сьогодні допомагаєш ремонтувати автівки військовим там, або, ну, я знаю, сьогодні дуже стратегічна галузь у нас це е, сільськогосподарча, да, а в тебе має бути зброя в твоєму комбайні, в твоєму цеху, на кухні. Вона має бути, має бути зброя опанована, має бути знання, воля і сміливість. От, е, якщо ми не визнали себе жертвою або е, рабом москаля.
Якщо ми себе визнаємо вільними людьми, українцями, представниками держави, громадянами цієї країни, ми сьогодні маємо з вами бути озброєними і поповнювати військо тим чи іншим чином. В якості повара, механіка, лікаря, економіста, прибиральниці і тому подібне. А це наше життя, це наша реальність сьогодні. Якщо ми будемо називати свої, свій двір, свою, свою квартиру, свій скворечник або село, там, я знаю, місто мирним, бо там немає сьогодні е- активного наступу російського солдату, хоча поруч в сусідньому місті або області йдуть криваві бої, то ми будемо з вами колаборантами. Мирного сьогодні не існує взагалі нічого. Може, сни наші. Сьогодні йде війна в нашій країні, на нашій батьківщині. І якщо сьогодні немає ще московського чобота в нашому селі, це не означає, що воно мирне і у мене немає війни. Якщо у вас немає, значить у вас її немає в душі сьогодні, значить ви себе відокремили від біди свого народу, свого війська. Значить, ви колаборант, тобто посібник окупанта. Тут немає середини, її взагалі ніколи не буває. Це ми собі вигадали таку собі зону комфортну і в неї спимо. Насправді, насправді немає середини. Ми або з ворогом, або проти ворога. О, тому це треба все, все має бути винесеним на великі екрани, піднімати. Ми маємо розуміти сьогоднішню нашу тактику, ми маємо зрозуміти стратегію війська. Маємо. І хазяйка сьогодні на кухні теж має намагатися, бо на вибори вона поповзе і галочку вона поставить. Тому вона зобов'язана намагатися розбиратися сьогодні в стратегії політичній, військовій, економічній стратегії своєї держави, представником якої вона, громадянином якої вона сьогодні є. Тоді наші настрої будуть змінюватись на переконання, тому ми будемо розуміти, чому ми це робимо і навіть задля чого. Тоді дійсно буде перемога за нами. Тоді ми зрозуміємо, з чого складається перемога і як кожен з нас може її скласти. Слава нації!